Ось тут, на Городоцькій, позаду Львівської опери, планують облаштувати острівцеву зупинку громадського транспорту. Таке рішення прийняли вчора, першого листопада, на засіданні комісії з безпеки дорожнього руху Львівської міської ради. Ось що про це думають мешканці міста.
В принципі, непоганий варіант. Але це треба технічно, напевно, вирішити, бо тут завжди робляться великі корки.
Скорше за все, що це буде незручно, як на мій погляд.
Чесно, думаю, для водіїв не дуже. І для пішоходів, в принципі, теж. Тут просто і без того дуже корки часто, бо тут світлофор.
Така зупинка дасть можливість облаштувати безбар'єрний доступ пасажирам. Платформа буде піднята до рівня першої сходинки трамваю. Також ця зупинка буде зручною для туристів, які хочуть дістатися від вокзалу до центру, каже засновник громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян.
Всі, хто їхав в бік від вокзалу, вони їхали до центру в район Оперного. Зупинка була десь біля СІЗО на Городоцькій, відповідно, люди виходили, їм ще треба було зорієнтуватись, куди вони мають піти. Вони тими вузькими тротуарами, бо там якраз той перешийок вулиці Городоцької найвужче місце, вони там всі тиснулися, і все одно ще додатковий цей шлях долали. Так вони будуть під'їжджати до самого оперного, і це буде, крім зручності, власне, для пасажирів, це також перспективи для пересадок.
Рішення про облаштування зупинки саме на цьому місці вважає поспішним голова депутатської комісії транспорту міської ради Ігор Зінкевич.
Створення зупинки, яка з трьох вулиць лише лише одну, дасть можливість людям виходити на цій зупинці, переходити на цей пішохідний перехід, який так є проблематичний, він так його тяжко перейти, а ще додаткові пасажири, які будуть виходити і мають сходитися, це буде просто колосально. Тобто люди будуть старатися добігати, машини будуть стояти і фактично не буде виконуватися трафік, який зараз він є.
Одночасно з облаштуванням нової зупинки перенесуть трамвайну зупинку, що на початку вулиці Хмельницького, ближче до храму Святого Миколая. Це частина плану щодо облаштування малого транспортного кільця у місті.
Мале транспортне кільце передбачає більше е, спрощення руху і стимулювання е, їхати навколо центру, а не по проспекту Свободи чи через пішохідну зону. І також інші заходи, які передбачають більший комфорт пересування загалом. Це і громадським транспортом, і велосипедом, і пішки, і на авто. І, власне, оця зупинка – це один із пропонованих ще тоді заходів.
Завершити облаштування зупинки на Городоцькій планують весною дві тисячі двадцять третього року. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.